Завдяки успіху концепції компанія «Орендуй бабусю» вже почала поширюватися за межі Каліфорнії. Вклавши від 20 до 30 тисяч доларів, кожен бажаючий може стати частиною компанії, відкривши її відділення у своєму місті. Мізерна інвестиція порівняно з майже 4 мільярдами доларів, які британська компанія Бритиш Петролеум вкладає в економіку американського штату Індіана. У містечку Вайтінг британці реконструюють завод переробки нафти, що працює тут з 1889 року. Інвестиція спричинила економічний бум у маленькому містечку, продовжує Наталя Леонова.
На вулицях міста Вайтінг жодних ознак економічної скрути чи високого рівня безробіття нема. Місцевий житель Брайан Лаурі каже, місто процвітає завдяки тому, що обслуговує найбільший у Північній Америці проект Бритиш Петролеум перебудову його нафтопереробного комбінату.
Thanks to that investment, which is the largest in the state of Indiana's history, yes, we've been sheltered from the storm.
Завдяки цій інвестиції, найбільшій за всю історію штату Індіана, ми врятувалися від економічного шторму.
Бритиш Петролеум витрачає близько 3 мільярдів 800 мільйонів доларів на збільшення виробничих потужностей комбінату, який переробляє нафту-сирець, що прибуває з покладів у канадській Альберті.
We have roughly 8,000 folks on site, about 6,000 contractors, and roughly 2,000 full-time employees.
Зараз на будівельних роботах працюють приблизно 8 тисяч людей, з них 6 тисяч на контрактній основі та 2 тисячі – штатні працівники.
So there's a lot of
Бред Етлін очолює відділ зв'язків з громадськістю та місцевою адміністрацією.
There are thousands of people on site each and every day that are out there visiting the local stores, the local restaurants.
Кожного дня сюди на роботу прибувають тисячі людей. Вони відвідують місцеві магазини та ресторани.
There are significant indirect benefits for the local towns, the local communities.
Так що до бюджету наших містечок та громад надходять великі прибутки.
When the modernization project is complete, there will be significant increase in the tax base for some of the local municipalities.
Коли проект модернізації закінчиться, місцева казна отримає велике поповнення з доходів працівників.
Хоча більшість людей, які живуть поряд з комбінатом, сплачують зменшені податки на нерухомість та отримують доступ до оновленої інфраструктури, не всі задоволені збільшенням потоку нафти, яка перероблятиметься на комбінаті.
Is there going to be a price reduction in gasoline?
Чи зменшаться ціни на бензин? Не думаю.
I don't think so.
Стів Коузел – президент проекту «Колумет» громадської організації, яка бореться за соціальну, економічну справедливість та захист довкілля. Група свого часу протистояла наданню Бритиш Петролеум низки дозволів на будівництво через занепокоєння, що збільшення обсягів нафтопереробного комбінату забруднить довкілля навколо заповідного озера Мічиган.
Our concerns is exactly what it's going to be doing to the air, that they're going to be increasing the sulfur by 20%, the particulate matter by 21, and increase lead by 25% into the air.
Ми дуже стривожені тим, що станеться з нашим повітрям. Рівень концентрації сірки у повітрі збільшиться на 25%, дрібного бруду на 21%, свинцю на 25%. Це величезні цифри.
So this is a big increase. You're talking almost 20% once the refinery is manufacturing again.
Так що загалом повітря стане на 20% бруднішим.
Бред Етлін каже, що частина грошей, виділених на проект модернізації, піде на зменшення викидів комбінату.
Ми інвестуємо понад мільярд доларів на покращення у сфері захисту довкілля.
We're investing more than $1 billion in environmental improvements, both at our wastewater treatment plant as well as other parts of the refinery.
Ми вкладаємо гроші в обладнання по очищенню води.
Брайан Лаурі каже, що поки ніякої шкоди громада від комбінату не відчуває.
My children Swim safely in the water here.
Мої діти спокійно плавають у цій воді, ми дихаємо цим повітрям і не маємо ніяких проблем.
Certainly we breathe the air here with no issues.
Так що відносно довкілля у мене нарікань немає.
So as far as environmental concerns go, I don't have any.
Робота над модернізацією комбінату, який виробляє 405 тисяч барелів нафти на день, вже на дві третини закінчена. Бритиш Петролеум очікує прийняти завершений проект вже у 2013 році. Наталія Леонова, Голос Америки.